До Києва нині прибув уже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і його зустрів очільник МЗС України Сибіга. Відповідні кадри вже мережею поширюються. Ви також можете побачити, як то все відбувалося. Дональд Туск прибув до Києва сьогодні, 5 лютого. Свій офіційний візит він розпочав зранку. Ну і про це повідомила канцелярія глави уряду Польщі. 5 лютого Дональд Туск прибув на столичний вокзал у Києві. Його зустрів глава українського МЗС Андрій Сибіга. Також були присутні і посли України в Польщі. Ну і далі зазначу те, що говорив Андрій Сибіга. Цитую. Польща є лідером у підтримці України, включаючи енергетичну допомогу. Ми цінуємо цю солідарність і наше стратегічне партнерство. Ми з нетерпінням чекаємо результативного візиту та змістовних переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, зазначив Андрій Сибіга. Ну і раніше прем'єр-міністр Польщі анонсував, що під час візиту він планує обговорити підготовку до проведення міжнародної конференції з питань відновлення України. Тоді він зазначив, що у межах цього візиту його супроводжуватиме міністр фінансів та економіки Польщі, який разом із командою готує конференцію з відновлення України. За словами Туска, на тлі численних глобальних викликів і зменшення уваги до війни Росії проти України, цей візит покликаний продемонструвати, що Польща є найближчим партнером України і перебуває поруч у найважчі моменти. Ну і, до речі, раніше, 18 грудня, глава України Володимир Зеленський також відвідав Польщу. Тоді він із Туском говорили про зміцнення української бойової авіації і оборонні проєкти у межах програми «Сейф», зокрема і спільне виробництво дронів.
Тим часом ще можемо поговорити про важливе так само. І, зокрема, про, скажімо так, витримки зі свіжого інтерв'ю закордонній пресі президента Володимира Зеленського. Щодо російсько-української війни та намірів Путіна, він сказав буквально таке: якщо Україна не зупинить Путіна, то він вторгнеться до Європи. Я не хочу нікого лякати, але дальність польоту їхніх ракет не обмежена. Вони будуть атакувати всюди, сказав президент нашої держави. І це, вочевидь, те, що деякі глядачі мені закидають, як ти смієш про президента казати, повторює як папуга. Повторює як папуга наш президент не тому, що в нього бракує словникового запасу, чи погані райтери, чи ще щось. Він повторює одне й те ж чомусь, тому що не чують нас партнери, не чують. Вони, скажімо так, наче в наушниках всі і слухають якусь там класичну музику, поки президент України та інші посадовці намагаються докричатися, небезпека реальна. Якщо Путін, не дай Боже, проковтне Україну, він буде перетравлювати певний час, але потім далі європейським країнам буде вже дуже непереливки, і ніхто такого опору, як дає Україна, чинити не буде. Тому і слова такі Зеленського повторюються, бо не чують, мали би почути і побачити з 2022 року навесні достатньо було вже аргументів ось так. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Згадав президент і про втрати України. Пам'ятаєте, як любить говорити неповносправний Дональд Трамп. Це суб'єктивне судження, але вважаю, що маю на нього право, що 25 тисяч людей, але не пам'ятаю, можете мене поправити, чи щотижня, чи щомісяця гинуть на полі бою. Він повністю урівнює втрати агресора та жертви, всіх жалкує, шкодує про це, і там, і там молоді люди, і так далі. Це так само, як 350 мільярдів доларів від США за каденції Байдена, яких в Україні ніхто ніколи не бачив. Так от нині Зеленський прокоментував дуже болючу і дражливу тему українських загиблих. За його інформацією, втрати України у війні складають близько 55 тисяч захисників і захисниць саме загиблими. Але велика кількість людей ще вважається зниклими безвісти, сказав Зеленський в інтерв'ю згаданому виданню France 2. З інших заяв президента, якщо коротко. Я сподіваюся, що мир буде досягнуто менш ніж за рік. Тобто, бачите, президент уже не розглядає 26-й рік, на превеликий жаль. Але це цілком очевидно, не варто будувати ілюзій. Росіянам знадобиться щонайменше 2 роки і 800 тисяч загиблих, щоб захопити Донбас. У них немає такого ресурсу. Путін боїться лише Трампа, тому Трамп не може прийняти всі його умови. Тут можна поправити, додати до слів президента, але Трамп ще більше боїться Путіна, в цьому проблема. Росія користується холодом, щоб завдати українцям більше страждань, змусивши прийняти те, що американці називають компромісом. Для американців це компроміс, бо не летить на них, в їхніх домівках тепло, в їхніх домівках є вода та всі необхідні комунікації, а Україна десь там, нею можна пожертвувати, на жаль. На щастя, бодай такої позиції не притримувався той таки згаданий Джозеф Байден, хоча так само був геополітичним боягузом. Але Трамп є Трамп, він, як говорив наш гість, скасував міжнародне право, йому плювати на будь-які угоди, будь-які норми, він діє так, як в його хворій голові вибудовується картина миру. Ну і, власне, про комунікацію між США, Китаєм та Росією на геополітичній, так би мовити, оновленій карті світу розмірковував речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Давайте послухаємо його пряму мову.
Слава Україні! Сьогодні важливо слідкувати не лише за руками, а й за тим, хто кому телефонує. Ну, до речі, це теж про руки. Так от, власне, Путін спілкувався з Сі Цзіньпінем, потім Сі Цзіньпін розмовляв з Трампом. Відбуваються комунікації між цим трикутником, в якому найслабший елемент – це, звичайно, Російська Федерація. Що буде далі, я думаю, найближчим часом зможемо побачити. Ну, перший варіант. Не буде нічого, так все буде і продовжуватися. Найбільш на сьогодні вірогідний. А можливо, та сама кнопочка від закінчення війни, вона дійсно почне вмикатися. Але це буде не сьогодні і не завтра. Нам робити своє. Війна триває, це базове. Допомагати силам оборони – це базове. Путін хуйло – це базове. Путін має здохнути – це базове. Тримаємо стрій, і це теж базове. Нехай всі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть!
Ну а тим часом, друзі, стало відомо і про те, що дипломатичний радник Макрона Бон перебував у Москві та провів там переговори з радником Путіна Ушаковим. За даними джерел, зустріч відбулася у вівторок і стосувалася ключових питань, передусім війни проти України. Союзників про цю ініціативу було поінформовано заздалегідь. Ну і адміністрації Макрона офіційно не підтвердили, але і не спростували факт переговорів. Але все ж таки наголосили, що контакти з РФ ведуться на технічному рівні, у повній прозорості та в консультаціях із Зеленським і європейськими партнерами. Ну і ба більше, нині також стало відомо і про те, що прем'єрка Латвії та президент Естонії запропонували призначити спецпосланця ЄС для перемовин, як ви думаєте, з ким? Саме з рашистським диктатором Володимиром Путіним. Прем'єрка Латвії і президент Естонії закликали призначити спеціально європейського посланця для проведення перемовин із Росією. Про це вони заявили в окремих коментарях Євроньюз, і про це вже повідомляють наші колеги. Вони зазначили, що будь-яке спілкування з Росією має здійснюватися після консультацій з Україною. Також запропонували, щоб співрозмовник, якого ще належить все ж таки призначить, був досить таки консенсусною фігурою. Я думаю, що нам потрібно займатися дипломатією, завжди потрібно розмовляти, але нам потрібно ізолювати Росію і, як і раніше, застосовувати до неї санкції. Ми повинні бути за столом переговорів, тому що українці самі почали переговори. Так чому європейці не повинні вести переговори? Які потенційні європейські представники вона назвала президента Франції, канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Польщі і прем'єр-міністра Великої Британії. Далі знову ж таки будуть цитувати. Так, нам дійсно потрібен посланець. Ймовірно, питання в тому, хто це буде. І я думаю, що в нас є багато варіантів. Я готова поїхати, якщо це буде потрібно. Але я думаю, що європейські лідери з Німеччини або Франції, також Великої Британії, яка є членом коаліції рішучих, повинні бути тими, хто сидить за столом разом з американцями, допомагаючи Україні в цих дуже жорстких переговорах. Ну і також не стали називати імена, але підкреслили, що обраний посланець повинен бути представником великої європейської країни і користуватися авторитетом в обох сторін. Європейський Союз також повинен бути залученим до цих дискусій. Хоча ми не воюємо з Росією безпосередньо, ми підтримуємо Україну вже багато років і продовжуємо це робити. Ми теж повинні мати право голосу, але, як бачите, ми трохи запізнилися. Ми повинні були почати це, можливо, не за президента Трампа. Все ж таки, це мав Європейський Союз розпочати, щоб також почати пошук дипломатичних рішень.